Я навряд чи відкрию вам таємницю, якщо скажу, що електричні зубні щітки впевнено завоюють ринок. Для тих, хто вже спробував ними користуватися, переваги таких девайсів очевидні. А от чим на ринку електричних засобів гігієни для зубів виділяється бренд Pecham, спробуємо сьогодні дізнатися. По-перше, це український бренд, заснований у дві тисячі сімнадцятому році. На пакуванні товару є всі контакти, тож сервіс і телефони гарячої лінії шукати не треба. Я спробувала зателефонувати, і мені відповіли, підтримка справді працює. Бренд Pecham дає гарантію тридцять шість місяців на свою продукцію. Погодьтесь, це серйозна підстава говорити про якість товару. Вся продукція Pecham йде у преміальному пакуванні. Заводська стрейч-плівка надзвичайно щільна. Це гарантія як оригінальності продукції, так і того, що до вас цим девайсом ніхто не користувався. Це дуже круто. А тепер давайте розпакуємо і подивимось, що всередині. Погляньте, як красиво, ніби подарунковий набір відкриваєш. Подивіться, естетично дуже кожний елемент тут в окремому пакуванні. В першу чергу максимальний набір насадок, їх у комплекті шість. І з-поміж них ви обов'язково підберете для себе найкомфортнішу і найулюбленішу. До того щітка має п'ять різних режимів, а також окремі кнопки для їх перемикання та динамічний датчик батареї. До речі, про батарею. Це справжній прорив на ринку електричних зубних щіток. Тільки уявіть, ви можете чистити зуби двічі на день, десять місяців на одному заряді. Це означає, що чи то в подорожі, чи у відрядженні вам не потрібен ще один бозна який за рахунком зарядний пристрій. Зверніть увагу на зручну підставку для зубної щітки, яка входить до комплекту. Зрозуміло, що ваша зубна щітка житиме у ванні, але і про це не варто хвилюватись. Продукція Pecham має високий ступінь водонепроникності, тож вологе середовище для неї friendly. І головне, Pecham має унікальний сервіс день в день, що якісно виділяє цей бренд з-поміж конкурентів. Будьте певні, ви точно не залишитесь зі своєю ймовірною проблемою сам на сам, а за необхідності отримаєте допомогу упродовж робочого дня. Хіба це не круто? Тож не зволікайте, подаруйте собі професійний догляд вдома. Pecham – це найкраще, що ви можете зробити для своєї здорової та білосніжної усмішки.